Добрий день моїм юним художникам! Ми продовжуємо з вами вивчати відомих художників як і минулих століть, так і сучасності. І сьогодні ми з вами будемо говорити про Пабло Пікассо. Пабло Пікассо досить знакова фігура в мистецтві ХХ століття. Він пройшов шлях від академічного вишколу до найпрогресивніших живописних течій. Пікассо прийнято оспівувати дифірамбами та восхваляти все, що він робив. Проте Пабло Пікассо, як і будь-яка інша людина, мав свої позитивні і негативні сторони. В нього були вдалі та не дуже вдалі етапи роботи, його не завжди могли зрозуміти і не розуміли за життя. Пікассо славився своїми гучними романами, а трагічна доля жінок, яким судилося провести з художником певний час свого життя, взагалі заслуговує окремого дослідження. Варто зазначити, що про його романтичні стосунки написано немало статей. А ще Пікассо був комуністом, хоча, живучи в Парижі та здійснюючи супротив фашизму, він, певно, не уявляв, що в комуністичному таборі справи йдуть негуманніше. Та статус генія за життя художник здобув завдяки своїм картинам. А творчих робіт Пабло Пікассо залишив більше 80 тисяч, включає малюнки, ескізи, кераміку і ілюстрації. Ну і найцікавіший факт, напевно, про Пабло Пікассо це його ім'я, воно складається з 23 слів. Я зачитаю з вашого дозволу. Повне ім'я Пабло Пікассо звучить так. Пабло Дієго Хосе Франциско де Паула Хуан Непосумео Марія де лос Радімеос Спіріано де ла Сантіма Трінідіт Кліто Руїс і Пікассо. Ось так звучить повне ім'я художника. І ми з вами перейдемо до його ж картин і, відповідно, до його творчості. Перша картина на нашому огляді – це картина Генріка. Це була відповідь художника на нацистське бомбардування баскського одноіменного міста. Баски хотіли скористатися історичним шансом на незалежність, але Мадрид не хотів лишати цю землю. І завдяки домовленості з Гітлером Генріку буквально зрівняли з землею. Це було перше масштабне повітряне бомбардування в історії, і за 3 години прицільного бомбардування на маленьке місто було скинуто сотні бомб. Це у нас 1937 рік. Пікассо виступив проти цього, як міг тільки митець. Він написав масштабну картину В стилі кубізм. Колосальне полотно було написано менш ніж за місяць, і його підхід не розумів буквально ніхто, навіть Жорж Брак, який розповів і розділив принцип кубізму. Друзі та колеги були переконані, що Пабло не при своєму розумі. Та де ж там, протягом Другої світової війни чисельні репродукції цього полотна були символом антифашистської боротьби. А ще один яскравий антивоєнний образ – картина під назвою «Жінка, яка плаче», датована також 1937 роком. Полотно в стилі аналітичного кубізму – одне з багатьох в тематиці жіночих сліз. Жінка зі сльозами на очах та носовичком написана з різних ракурсів, які накладаються один на один. Зображення досить пласке і схоже на колаж. Художник використовував яскравий колорит, роблячи акцент на зелений, білий та жовтих фарбами з яскравим акцентом червоного капелюшку. Певний час ця тема надзвичайно цікавила іспанців, і він активно її розробляв. Вся серія базувалася на розробці одного з образів Генріки. Таким чином художник хотів показати жахіття війни та висловити свою соціальну позицію. Натурниця, як ви можете подивитися, була досить цікавою людиною. Генріка та жіночі заплакані образи були відповіддю на громадську війну в Іспанії. Антивоєнна тема врешті дійде у Пікассо до створення універсального символу миру – голуба. Пікассо мав прихильників в Парижі, які купували його картини. Одним з ключових покровителів були дві родини Стайнів. Сама ж Гертруда Стайн високо цінувала молодого іспанського художника, виступала його критиком та другом. Саме портрет Гертруди Стайн став таким надзавданням надзвичайним для іспанця, який писав портрет з блискавичною швидкістю. Взагалі, ранній період творчості художника, коли він активно спілкувався зі Стайнами, припав на його блакитний період. Трагічна сімейна історія зі смертю близької людини та самогубство друга підштовхнуло Пікассо в обійми депресії та спричинило переважання саме синього кольору в його творчості. Крім того, в цей період він був ще нікому невідомий та жив на межі бідності. Автопортрет «Блакитний період», датований 1901 роком, образ художника, який сповнений самостійності та безнадії. Чоловік зображений в темно-синьому, майже чорному пальто на синьому тлі. Темне волосся, пальто та фон обрамляють світле обличчя з насиченими та різкими синіми тінями. Безперечно, це одна із найсильніших робіт художника періоду на рівні з старим гітаристом 1903 року.
Також хочу продемонструвати вам саме цю картину. Старий, сліпий, самотній та нещасний музикант міцно тримає в руках останнє, що в нього лишилося, це гітара. Фігура прекрасно закомпонована на прямокутному полотні. Гітарист стає майже одним цілим зі своїм інструментом, а прекрасний контраст синьої фігури музиканта та теплого коричневого кольору інструмент і холодного світлого колориту обличчя і рук гітариста, і теплої гами його гітари. В картині відчувається вплив Ель Греко, живопис якого дуже любив молодий Пабло. Ще одна картина цього періоду є свого роду хрестоматією живопису «Дівчина та кулі», 1905 рік. Це поєднання статики і динаміки, великого і малого, рівноваги та нерівноваги. Все є на цій картині. Монументальна фігура, яка сидить, точніше стоїть на кубі, та крихітна тендітна дівчина, яка балансує на кулі, створюють прекрасний контраст. Високий горизонт створює асоціацію з ранньоренесансними полотнами, а фігури жінки з дитиною та собакою і корови на задньому плані врівноважують всю композицію. Спільні пошуки творчості з Жоржем Браком, відчуття напруженої конкуренції з Матіасом, який створював сміливі революційні картини та за яким іде ціле покоління молодих художників, приводять Пікассо до найскандальнішої картини «Авіньйонські дівиці» 1907 року. Картину мало хто оцінив, кажуть, що Матіасу полотно не сподобалося, але в умовах жорстокої конкуренції двох метрів склалося судити, що щирість взаємних відгуків про роботи один одного. Тобто, ви зрозуміли, тут у нас йде така оціночка з підтекстом. В цій картині поєднується новий стиль кубізм, захоплення африканськими масками та спроба переробити яскравість та дикість фарб Матіаса і фовістів. На картині зображено 5 оголених та відверто еротичних жінок, і при цьому художник не надав жінкам жодних красивих рис. Він писав жінок з публічних домів. Щоб зрозуміти революційність картини не лише за формою та композицією, а й за колоритом, слід звернути увагу на переважання яскравих колористичних тенденцій. Також хочу вам розповісти про ще одну картину з доробку Пікассо. Це «Оголена на тлі бюсту та зеленого листя», 1932 рік. А в 2010 році стала найдорожчим шедевром, проданим у світі. Вартість полотна сягає 106 мільйонів доларів. Моделлю для картини була кохана Пікассо Марі Терез Вальтер. Вона виступала В образі міфічної німфи Дафни. Ця картина є однією з чисельної серії Вольтер, яку писав Пікассо. Вольтер зображена поруч з бюстом, який Пікассо теж створив для неї. У 1936 році картину придбав нью-йоркський арт-дилер і один із найвидатніших дилерів саме ХХ століття. Багато в чому в американському музеї та колекціонери зобов'язані йому саме великою кількістю ось таких полотен європейських майстрів. Ще одна картина цієї серії – це «Сон», 1932 рік. Вона була написана ледь не за один день. Марія Тереза Вальтер сидить в кріслі, схопившись, точніше, схиливши голову на бік, напівроздягнена, тримаючи руки складені в долоні. На момент написання картини Вальтер була вагітна від Пікассо, і картина написана в дусі сюрреалізму та є одним із найважливіших і найвпливовіших жіночих образів цього періоду. Також в творчій спадщині Пікассо один простий малюнок чорнилами 1955 року, який став найвпізнанішою ілюстрацією до Сервантеса «Дон Кіхот». Ця, така сказати, кілька чорнильних плям на білому листку папера, які якнайкраще передають суть знакової історії іспанського письменника. Висока та худа фігура Дон Кіхот сидить на своєму вірному коні Росінанті. В руці він тримає спис для боротьби з повітряними млинами, які Пікассо зобразив на задньому плані. Поруч верхи на віслюку сидить маленький та коренастий Санчо Панчо, беззмінний помічник Дон Кіхота.